Друзі, я у супермаркеті «Клас», який біля Левади, метро Левада. Я зараз знайшла таку сказочну красоту. Я просто не змогла, щоб не достати телефон і все це засняти. Зараз я вам покажу. Не перемикайтеся. Так, друзі, ось ця вся краса продається у супермаркет «Клас» на Леваді.
Кажу, дома возьму.
Обов'язково зайдіть сюди. Неможливо пройти і не зупинитися біля такої краси. Бачите, які новорічні прикраси. А от які, гляньте, шари просто супер. Так, це перший поверх, супермаркет «Клас» на Леваді. А от які, гляньте, шари просто супер. Так, це перший поверх, супермаркет «Клас» на Леваді. Бачите, ось таке шари ручної роботи. Скільки коштує такий шарик?
380 гривен.
380 гривень. І от гляньте, який красивий кінь. Друзі, ну дуже-дуже красиво. Заходьте в супермаркет «Клас». Перший поверх. Друзі, обов'язково заходьте, купуйте цю красу. Це буде неймовірний подарунок для ваших близьких людей. Коли будете купляти, кажіть, що ви від Ані Золотько. Цій жіночці буде дуже приємно, вона зі мною познайомилась, вона мене знає по моїм відеороликам. Вот, їй буде приємно, що мої клієнти будуть приходити до неї.